І продувають кров'ю зароблені завойовані гроші. Продувають в хлам все. Замість купити щось в сім'ю, це факт. І що, і що робить українська влада з переляку зараз? В Верховній Раді комітет прийшов до висновку, що треба ліквідувати комісію з регулювання ігрового бізнесу.
Комісію, так.
А сам бізнес не пробували ліквідувати. Нагадати, коли ліквідували е, одноруких бандитів, тобто ігрові автомати, і за яких обставин. Нагадую, президентом був Віктор Ющенко. Це, по-моєму, був дві тисячі восьмий рік. На той час щодня в ігрових автоматах хтось гинув, тому що люди програвалися, психіка руйну-, поруйнована, і вони, як не касирів убивали, то когось там із гравців убивали. Так от, в Дніпрі зайшов один такий, який програвся, із пляшками запалювальної суміші, а там вихід, дуже вузькі двері. І він кинув в салон кілька пляшок, і там згоріло двадцять вісім чоловік. Після того це все було заборонено. А коли воно відновилося і під яким соусом? З приходом Зеленського нам почали втирати баєчку.
А
І це тільки в дорогих казино при чотири, при п'ятизіркових готелях. Через три місяці це вже було пошесть. І ніяких дорогих готелів. І зібрали в перший рік сімсот мільйонів гривень. І тепер от Ніна Южаніна, яка просто унікальний спец в системі оподаткування, тобто, ну, доходів і зборів, вона справді унікальний спеціаліст. І от вона говорить, недоїмка по ігровій індустрії двадцять три мільярди гривень. двадцять три мільярди гривень. Я згадував оцю компанію «Паріматч». «Паріматч» – компанія, яка була легальною, в ній працювало півтори тисячі людей, і вона платила дев'яносто відсотків податків у цій галузі, в цілому в ігровій галузі. І вони її викинули. Це українська компанія. І привели під час війни російську компанію багато років. І з при-, з обранням Зеленського ті, ну, цікавезні компанії, єди, ну, от було два в мене проекти, це е, східні компанії, е, турецькі, арабські. Одна готова була через публічні торги купити Одеський нафтовий завод, тому що в неї є своя нафта, вона готова була через публіч-, через аукціон, але тільки через, через публічні, ніяких хабарів, нічого.
Я поговорив там із деякими діячами з Кабміну, дуже високопоставленими. Вони зразу включили дурника і натякнули, що без, без е- кеша нічого не вийде. Другий випадок – це коли в нас, ну, зрозуміло, що в нас проблема з вугіллям завжди. Навіть під час війни турецька компанія була готова зайти на Волинь, там є недобудована шахта десята степова, і вони готові, але теж через публічні... Я теж почав консультуватися з одними, другими, третіми людьми. І, ну, мені дали чітко зрозуміти, що без хабаря не получиться. Все. Не вийде. І от ще одне затримання сьогоднішнє від Ес Б У. Куратор від Ес Бе У, в, це така структура, яка виникла потім після Держспоживстандарту. Це така Держпродслужба, ну, яка фітосанітарний контроль і, ну, тому подібне. Там, виявляється, такими податками пообкладали бізнес, такими поборами, що всі скавуліли, ну, затримали ще й цього. Так що в нас Ес Бе У демонструє просто чудеса е, вигадки, таланту військового і проводить такі блискучі операції. Разом з тим, е, за спиною, це що, є одне Ес Бе У Малюка, а друге Баканова? Що, що це? Чи, чи, чи це татаровське Ес Бе У інше? Оце, оце питання. Ну, от як це може одночасно співіснувати? Оцю біполярку нам постійно, нас весь час привчають до цієї біполярки. Оце, оцей осудний Шило затримали, випустили, а полковник Червінський буде сидіти, і все. І ніяких е, запобіжних, ой, ніяких е, застав нічого не приймається. Це, до речі, дуже чітко видно по поведінці слуг народу, які стикаються безпосередньо з людьми на вулицях, і вони вже, вони вже бояться людей. Вони реально відчувають, як їх почали ненавидіти. Останнє опитування е, цілком пристойної структури, хоча до неї інколи виникає е, міжнародна КМІС, про е, що є більшою, більшою загрозою для країни, так сімдесят три відсотки найбільшою загрозою не війну називають, а корупцію. Оце те, що збудував Зеленський. І те, що війна, по суті, відстрочила крах цієї системи, бо люди переключились на війну. Але злодії не переключилися, вони продовжили красти. І всі вони у владі, опозиція не краде. Опозиція не корупційна, тому що вона не бере участі в розподілі фінансових потоків. Ну, по-моєму, ну, ну ці вже зрозуміли, що їм взагалі нічого не світить в українській політиці, і О Пе Зе Же доси, ну, про, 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 протирає штани. Але, ну, скажімо, купа мажоритарників, які там в депутатських групах, в тому ж Майбаху або ще десь там сидять. А на що вони сподіваються? Вибори наступні, якщо будуть, то вони будуть точно е, пропорційні. У нас є виборчий кодекс, е, і, в принципі, ми пригадуємо цю е, слухання Моне, по-моєму, називались парламентське на Закарпатті, е, коли всі учасники погодили, що вибори мають відбутись через півроку після завершення бойових дій е, на пропорційній основі. Тобто будуть партійні списки, а тепер які, в яких партіях повилазять оці всі зашкварні персонажі. Всі, хто був у «Слузі народу» і «Слуга народу», це буде точка відштовхування. Це, це якраз буде та ситуація, коли на старті виборів кожна з партій, яка ну, претендуватиме на подолання бар'єру, вона буде клястись, що ніякої коаліції зі «Слугою народу» ніколи не, не створить. Тільки тоді матиме шанс обратись, і все.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.